освітніх цілях. Як представника його виду, для того, щоб навчити вас, що можна робити, а що ні, якщо ви зустрінете цю прекрасну істоту. Сценарій номер 1. І найкращий для вас. Якщо ви натрапите на грізлі і він вас не бачить, зупиніться, поводьтеся тихо і повільно, рухайтеся в іншому напрямку. Наступний сценарій, який може бути, ви повертаєте за кут і зненацька бачите грізлі. Ви його бачите, а він бачить вас. Це найнебезпечніша ситуація, яка може бути. Зазвичай грізлі уникають людей, тож вам потрібно виглядати якомога більшим. Іди геть! Іди геть! Іди геть! Якщо ведмідь відчує загрозу, він має розвернутись і піти назад до лісу. Як тільки ведмедь зникає, ви сідаєте в машину і їдете якомога далі в безпечне місце. Третій, найгірший сценарій – це коли ведмідь нападає. Ви ніколи, повторюю, ніколи не зможете втекти від грізлі, тож навіть не намагайтесь. Багато людей думає, у мене рюкзак, чом би мені його не взяти і не кинути в ведмедя, щоб відволікти, поки